Пілінги – це не просто оновлення шкіри, а контрольований процес її перезавантаження. Сьогодні покажемо вам, як проходить процедура пілінгу. Пацієнта розширені пори, тобто шкіра в нас жирна. Пори на носику, на щічках, також на щічках присутні комедони, закриті та є поодинокі відкриті. Також ми можемо побачити трішки підвищену чутливість, оскільки тут є де-не-де судинні зірочки на шкірі. І постакне. Ми будемо працювати на оновлення шкіри. Даний пілінг нам дасть ліфтинг-ефект, оскільки в складі є тридцять п'ять відсотків трихлороцтової кислоти, є гліколева, молочна кислота, яка буде працювати на оновлення, саліцилова кислота, яка буде мати бактерицидну дію, гліцерин, який буде зволожувати, є певний буфер пі ейч, який буде нівелювати побічні ефекти від трихлороцтової кислоти. З'являється почервоніння, це нормально. Процедура безпечна, підходить для всіх типів шкіри, не викликає лущення. Одразу після процедури ми бачимо, шкіра очищена, шкіра світліша. На другий, третій день ми будемо бачити ліфтинг-ефект, спостерігати зволоженість шкіри, посвітлішання постакне і в цілому вирівняння кольору обличчя. Курс RoyalPeel становить чотири-вісім процедур з інтервалом в один тиждень та підтримуючи процедури один раз в місяць. Записуйтесь на процедуру пілінгу RoyalPeel у Директ та подаруйте своїй шкірі здоровий вигляд та сяєння.